Якщо порівнювати 2021 рік та 2022 рік, зареєстровано злочинів на території Таращанської та Медвинської громади менше, ніж у 2021 році. Навіть в силу брати 397 проти 511 в 2021 році. Злочинів на побутовому характері, а саме нанесення тілесних ушкоджень, їх збільшилося. Крадіжок зменшилося, виявлення наркотичних речовин, які зберігають особи, залишилося на однаковому рівні. Розбійних нападів не допущено, вбивств не допущено. Поширених видів злочину на території Таращанської та Медвинської територіальної громади являються ті злочини, які вчиняються на побутових ґрунтах, саме нанесення тілесних ушкоджень як членами сім'ї, так і сусідські неприязні відносини щодо земельних відносин, щодо розподілу земельних паїв та меж сільськогосподарських земель. Найбільш нанесення тілесних ушкоджень відбувається як однією стороною, так і іншою після вжиття оковитої, де в людей свідомість не зовсім спрацьовує, і вони дозволяють собі рух ногами та руками з метою нанесення тілесних ушкоджень та показати, хто сильніший чи хто справедливіший. Але це ж не зовсім правильно, і є на це і Кримінальний кодекс, і Адміністративний кодекс України, відповідно до чого і приймаються законні рішення. Проект поліцейського офіцера громади – це досить реально, я його вважаю крутим проектом, адже сам безпосередньо мав Мав за честь працювати дільничним інспектором поліції, і про те, що на сьогоднішній день втілили проект поліцейського офіцера громади, це є дуже добре, адже це та людина, яка де проживає, там і працює. Вона повинна надавати безпосередню допомогу жителям тієї громади, де вона несе службу, де допомагає, роз'яснювати, допомагати, надавати всі інші практичні і непрактичні допомоги. На сьогоднішній день на території Медвинської територіальної громади працює один поліцейський офіцер громади. На Таращанській територіальній громаді було оголошено конкурс на поліцейського офіцера громади, та в цьому конкурсі прийняли участь деякі працівники поліції, які пройшли певний конкурс та будуть направлені на подальше навчання. І планується відкриття відповідної станції поліцейського офіцера громади. Ну, на сьогоднішній день, там, де діє поліцейський офіцер громади в Медвинській територіальній громаді, розуміння між поліцейським офіцером громади, депутатським корпусом та, відповідно, Медвинським територіальною головою, відносини та співпраця на 100%. Немає жодних проблем, немає жодних якихось нарікань, потикань чи непорозумінь між поліцейським та громадою. Він проживає, він працює, він надає практичну відповідну допомогу. Спільно із ДФТГ, добровільним формуванням територіальної громади, несуть службу як в нічний, так і в денний час. З приводу фінансування, ну, звичайно, територіальна громада надає певне фінансування для поліцейського офіцера громади. Вони йому придбали житловий будинок, придбали автомобіль, де він проживає, де на автомобілі він несе службу. Станом на 31.12.2022 року всього по штату нараховує 43 чоловіка. В відділенні поліції номер 2 Білоцерківського районного управління поліції. Некомплект складає 11 осіб, тобто 20, десь там 26% від загального штату. Найбільша проблема саме із дільничними офіцерами поліції. Також проблема є із поліцейськими сектору реагування патрульної поліції та помічниками чергових. Решту працівників укомплектовані і несуть відповідно свою службу. В бойових діях ніхто із працівників Таращанського відділення поліції службу не несе. Але також хочу зазначити про те, що коли було повне вторгнення, масштабне вторгнення Російської Федерації та документування тих жахливих злочинів, які вони вчинили, Працівники поліції Таращі, Білоцерківського районного управління надавали практичну допомогу про документування даних злочинів, які були вчинені на території Макарівського району, на території Бучанського району. Виїздили туди і слідчі, і оперативники, і група реагування патрульної поліції, дільничні офіцери поліції, які несли службу та надавали практичну допомогу та документували дані види злочинів.
Тобто на постійній основі, так як працівники також Білоцерківської прокуратури на постійній основі виїздили там декілька тижнів, 3 місяці, здається.
Так. Наші працівники виїздили, знаходилися по тижню. Тобто 7 днів відбули, віднесли службу, повернулися на ротацію, і на наступний тиждень також інша категорія працівників виїздила в відрядження, де несла службу. Хотілося б від людей про те, щоб люди трошки відчували, що в Україні є війна і дотрималися тих обмежень, які були визначені відповідними законами в плані світломаскування, в плані дотримання комендантського часу, не порушуючи комендантський час. Такі основні моменти, які є найбільш вразливішими. Хоч я не можу сказати про те, що на території даних громад цього не дотримується, цього, звичайно, дотримується, але якщо є відповідні заборони, є відповідні рішення органів місцевого самоврядування, жителі будь-якої громади, я вважаю, будь-якого регіону, вони повинні дотримуватися даних правил.